Всіх вітаю! З вами я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. Сьогодні ми проговоримо про впевненість. Насправді, віра в себе – це важливий елемент життя. Я зараз говорю не про таку, знаєте, занадто самовпевненість чи якусь дурну віру в і самозавищену самооцінку, а говорю про те, щоб людина могла спертися на свої внутрішні ресурси, відчути себе самодостатньою, навіть за умови вну-, зовнішніх якихось викликів і негативних впливів. Це дуже важливо під час війни. Отже, перед тим, як ми почнемо говорити про це, про те, як формувати впевненість в собі, як буквально запрограмувати себе на віру в себе, використовуючи методи ен ел пі, я пропоную вам зараз, якщо ви ще не підписані, підписатися. Якщо ви готові задавати питання, подумайте, які питання будуть для вас корисними під час цього ефіру, для того, щоб отримати відповіді від мене напряму. І, можливо, навіть деякі практичні інструменти самопізнання та розвитку, які допоможуть вам в вашому житті стосовно віри, а можливо, просто стосовно інших важливих для вас питань. Отже, чому так важливо говорити про віру в себе? Питання свідчать, що там різні дослідження проведені свідчать, що більше вісімдесяти відсотків людей час від часу сумніваються в собі. До речі, якщо ви якось сумніваєтесь в собі час від часу, це нормально. Напишіть про це. Але сумніватися в собі, коли вам треба бути впевненим в собі, вірити в себе, може вас розгубити. І тоді ви не зможете досягти в критичній ситуації тих результатів, які вам потрібні. Так, згідно опитування Forbes, відсутність впевненості є головною причиною, чому люди не реалізують свої ідеї. Вони думають, ну, можливо, якась ідея дурна, я не впевнений в собі. От я можу навести такий простий приклад. Ще в далекому дві тисячі четвертому році я написав кілька книг з технологій партійного будівництва. Зокрема, психології партійного менеджменту, методи сучасного партійного навчання, там, технології, пов'язані з виборчими кампаніями, місцевими виборами і таке інше. З всіх цих книг я видав тільки одну, там, технології регіональної виборчої кампанії, яка розійшлася миттєво тисячу, потім ще три тисячі екземплярів. Не знаю, чи можна її отримати зараз, це були там середина двохтисячних. А дві інші книжки, я думав, боже, ну хто я такий, щоб там молодий фахівець, ну, з практикою, звичайно, у мене на той момент вже було більше десяти років практики. Але, ну, хто я такий, там, мабуть, розумні люди, цілі інститути політичної психології займаються цим. Що я буду видавати якісь свої ідеї, свої там книжки. І вони залишилися невеличким тиражем для внутрішнього користування деяких політичних сил. Я думаю, що там, може, сто-сто п'ятдесят книжок тільки пішло. І я потім із здивуванням вже через там, десять-п'ятнадцять років я дізнався, що по цій темі ну, нічого особливого такого не видано було. Там були статті, були певні там підручники, таке. А щоб системно таке було, я не побачив. Можливо, я не побачив, зараз щось з'явилося нове. Але головне, що я взяв свою ідею і з невпевненості в собі, хоча, може, я інколи виглядаю дуже впевненою людиною, я не доніс її. Так само ми можемо говорити, що впевненість – це не талант і не вроджена якість, це навичка і це гарна новина, яку ми можемо розвивати. І все своє життя, я можу поділитися сьогодні з вами в ефірі, я займався тим, щоб розвивати цю віру в себе. Так, наприклад, ще під час навчання в музичному училищі я писав музику, багато музики написав, і там були симфонічні твори, і фортепіанні твори, інструментальні твори для там, віолончелі, скрипки, рояля. Але мені здавалося, ну, може, вони не такі гарні, не такі е, якісні, як хотілося б. Тому я їх просто записував, складав в свою шафу. Лише в деяких випадках, коли мені було потрібно здати якийсь іспит, може хто знає, хто вчився музиці, всі музиканти здають так зване загальне фортепіано, тобто граєш ти на віолончелі, трубі чи там скрипці, то все одно маєш здавати загальне фортепіано, там грати якісь твори. Я помітив, що свої твори я граю набагато краще, ніж чиїсь. Тому там інколи за домовленістю, інколи навіть не кажучи викладачу, я приносив свої твори і грав їх на різних концертах і навіть на іспитах. Наприклад, коли вчився в Київській консерваторії вже, то я іспит з загального фортепіано я грав практично виключно з своїх творів. Там і були і етюди, були п'єси, і соната була, і таке інше. Але я так і не наснажився це все видати чи записати. Записати мається на увазі не нотами, а записати як музику там на диски чи десь ще. Тому що мені здавалося, що я, можливо, ще не готовий до цього. Через роки, через двадцять років, через тридцять років, слухаючи цю музику, я думаю, і порівнюючи з тою музикою, що я чув, я думаю, що, можливо, варто було хоча б деякі твори записати і дати можливість людям їх грати і почути. Як гадаєте? Отже, впевненість в собі треба напрацьовувати. І я дуже вдячний ен ел пі за те, що я А навчився цього і хочу сьогодні дещо допомогти тим, кому це потрібно. Напишіть, будь ласка, хто вважає, що йому потрібно навчитися більшої віри в себе, більше опори на себе. І я з задоволенням сьогодні поговорю з вами про різні технології, яких я сам навчився, я не дарма займався ен ел пі, я займався їми самим собою. Отже, яким чином ен ел пі допомагає створити внутрішню впевненість, віру в себе? На цьому ефірі там багато, там безліч буквально, там робота з частинами, робота з лінією життя, там є багато складних технік. Я зараз дам лише три прості ідеї, які будуть зрозумілі будь-якому глядачеві, який навіть не знайомий з тим, чим займається ен ел пі, що це таке. Я скажу вам, що це мова описання алгоритмів роботи природнього інтелекту, тобто яким чином людська свідомість працює, як можна це описати так само, як ми описуємо, ну от, пишемо програми для своїх, от покажу вам, застосунки для мобільних якихось пристроїв, да, от як ми робимо це в телефоні, да, от ви бачите. Так само у нас в голові є, ну так, алегорично кажучи, певні програми, які ми можемо розвивати, можемо прописувати, можемо, а, що називається, скачувати, тобто брати в когось для того, щоб їх застосовувати. Отже, перша ідея – це моделювання. Ми можемо вивчити стратегії мислення людей, яким щось вдається, наприклад, вони впевнені в собі, які вже навчилися формувати віру в себе, і брати це як готові алгоритми, як готові техніки, практики. Ви можете почати з того, що просто набрати зараз в інтернеті, там, як е, сформувати впевненість в собі в критичній ситуації чи взагалі в житті, і написати поряд слова техніки. І отримати кілька десятків посилань, де вам буде надано там, знову ж таки, десятки різних технік, які ви можете випробувати і застосувати в своєму житті. Це перше. Друге. Якоріння. Створення таких тригерів, таких стимулів і реакцій, які досліджував ще Павлов, а потім там і американські біхевіористи досліджували це, зокрема Скіннер, там інші фахівці. Якоря, які вмикають потрібний стан. Наприклад, згадайте, коли ви були спокійний, впевнений в собі, можливо, я не знаю, ви зробили тільки що щось таке гарне і вам вдалося. І візьміть цей стан, ніби ви берете його собі в руку. Отак само, як я беру маркер, так? Так ви берете в руку цей стан. І кілька разів згадайте різні ситуації, де ви відчували впевненість, ресурсність, наснаженість, і беріть їх як такий своєрідний букет. От, наприклад, берете один стан, берете другий стан, берете третій стан, і вони всі поєднуються разом. Так? Може, ви відчуєте їх поєднання як доречне. Якщо не доречне, можна взяти лише два стани, наприклад, отак, так? Які поєднуються гарно між собою.
І потім в критичній ситуації, коли вам буде потрібно, головне не забути отак стиснути, взяти ці стани. Можете прямо зараз просто кілька станів отак взяти, а потім просто не згадуючи про ці стани, отак стиснути кулак. І спитайте себе, чи виникають у вас, напишіть про це зараз в коментарях, чи виникають у вас ці безумовні зв'язочки, такі тригери, які запускають. Це дуже просто працює, може в когось працюють не тільки руки, наприклад, у когось там наснажує запах. Я, наприклад, в мене є певні парфюми, які там після бриття, які дають мені таке, знову ж таки, відчуття спокою, наснаженості. У когось, може, працює музика, може хтось ставить собі якісь там We Are Champions, Фредді Меркурі, да, групи Queen, і відчуває, що він сильний, потужний, що все вийде і все буде гаразд. Кожний з нас може використовувати тригери, які допомагають йому формувати стани. Це друга ідея. І третя ідея. Третя, да? Рефреймінг. Від слова фрейм, рамка, да? В яку рамку поставити цю подію. Наприклад, якщо ви поставите подію, наприклад, я не знаю, зустрічі з е, своїм бізнес-партнером в рамку випробування, в рамку, що це буде щось жахливе, ви можете все забути, ваша психіка спрацює так само. Тобто ви упакували свою ментальну діяльність в таку обгортку, яке буде називатися хвилювання і страх. А якщо ви, ви можете так упакувати що завгодно, хоч, я не знаю, хоч зустріч з бізнес-партнером, хоч, я не знаю, там, вихід на прогулянку свого часу. Ці речі досліджував один з перших психологів Уільям Джеймс. Він досліджував, як емоційні фрейми е, формують м, такі результати життя. Він вводив себе в певний стан і в цьому стані виходив погуляти. І одного разу він ввів себе такий дуже е, переляканий, пригнічений стан і пішов гуляти. Потім він записав в своєму щоденнику, що вечір склався дуже погано, і навіть його лошадь лягнула. Тобто ви можете побачити, тварини дуже відчувають ваш стан. Якщо ви йдете і починаєте боятися якогось собаку, то вона починає, він починає вас лаяти, він починає вас кидатися. Якщо ви спокійний, впевнений, вона, скоріш за все, пробіжить мимо, якщо це не агресивна, просто собака. Хто з таким стикався, до речі, можна поставити плюсики і поділитися своїми враженнями, якщо у вас таке було. Отже, ви можете створити той фрейм, через який ви будете сприймати ту чи іншу подію.
Для когось е, звільнення з роботи – це трагедія, для когось полегшення, можливість знайти інші перспективи, що нарешті вже я сам не насмілювався, а тут так ситуація склалася, що я можу спокійно піти собі. Е, для когось, е, я не знаю, побачення з хлопцем чи з дівчиною, коли ви там молодий, йдете на побачення, це, Боже, який жах, а для кого, Боже, це натхнення, ми нарешті побачимося. Отже, той фрейм, ту рамку, в яку ви вкладаєте, да, ту чи іншу подію, ви вставляєте всередину, буде визначати ваше сприйняття і ваші реакції. Отже, впевненість, насправді, це результат внутрішнього діалогу, внутрішньої роботи, емоційного стану, ментальних стратегій, які ми можемо переналаштовувати за допомогою ен ел пі. Давайте трошки попрактикуємося відповідно цих трьох ідей. Перше. Моделювання впевненої людини. Згадайте людину, крок перший, яку ви вважаєте дуже впевненою. Просто уявіть собі її прямо перед собою. Наприклад, я дуже часто уявляю Ентоні Робінса, дуже впевнена, сильна, потужна постать. Як він говорить, як тримає тіло, який погляд, який стан він транслює. І тепер уявіть, що це ви ніби ввійшли. Та, зовнішньо це Ентоні Робінс, а всередині ви. Ви ніби в цій ролі. І проживіть хоча б одну хвилину. От я так занурююсь, я уявляю, що я просто, от, та, як Ентоні Робінс, я стою і я відчуваю цю наснагу, цю силу, цю енергію неймовірну, яку я можу транслювати на сотні тисяч людей. Він виходив на стадіони там двадцять тисяч, там п'ятдесят тисяч людей. І подивіться через призму стану цієї людини на світ, що відбувається. Напишіть про це. Ну, потім вийдіть, знову потренуйтеся входити. В ен ел пі це називається е, генерація нової поведінки. Ви як ніби якийсь костюм під себе, да, підлаштовуєте, входите в певний стан. Це роблять актори, які входять в роль, так чи інакше. Це роблять люди, які їм потрібно міняти якісь стани під час перемовин там чи де ще. То ввійти в певний стан. Друга практика – створення якоря. Визначте свій ресурсний стан, наприклад, спокій, сила чи драйв. Згадайте ситуацію, коли ви їх відчували. Е, можна торкнутися так двома пальцями, можна так скласти кулак, як я вам показував, можна там доторкнутися до себе, щоб відчути це знову і знову. І повторіть це до тих пір, поки ви не будете вже просто автоматично згадувати, там, взявши двома пальцями, чи там складаючи в кулак руку, чи доторкаючись до себе, поки не будете відчувати, повторюючи це кілька разів, що цей стан виникає сам по собі. В кого це вдалося, от зараз, поки я робив це, показував, поставте знак оклику, що це у вас відбувається.
Третя практика – фрейм страху. Точніше, рефреймінг страху. Визначте ситуацію, де ви в собі сумніваєтесь. Ну, наприклад, ви сумніваєтесь, коли ви ходите на публіку, чи от як я сьогодні в ефір, ви сумніваєтеся, що ви все гарно скажете, можливо, там щось переплутаєте, можливо, щось забудете. Який сенс ви надаєте цій ситуації? В який фрейм ви одягаєте цю ситуацію? Наприклад, ви вважаєте, що вихід в ефір – це можливість, що вас хтось буде цькувати, хтось вас буде критикувати, напише якусь про вас якийсь хейт, напише якусь капость про вас. А може ви вкладаєте, що ви можете поділитися з людьми чимось корисним, важливим, і вам, ну, хтось не сприйме, ну, буває таке, мало ли. Свого часу мені сподобалася е, така історія, трапилася з таким видатним, я вважаю, геніальним композитором Прокоф'євим, який писав доволі непросту музику. І от якось він, був його концерт в якомусь великому залі, десь на заході, все, він грав в двох відділеннях, і після другого відділення до нього приходить людина і каже, ви знаєте, так і так, ну, якийсь там глядач, якийсь, а, що був в аудиторії, там в залі, він каже, ви знаєте, я ходжу на ваші концерти вже третій раз і жодного разу не зміг зрозуміти вашу музику. Прокоф'єв на нього подивився, каже, ну, добре, мало ли кому білети продають. Ну, ви не зрозуміли, прийшли, буває таке. Отже, перший крок – визначте ситуацію, в якій ви сумніваєтеся собі. Другий крок – який сенс ви надаєте цій ситуації, позначте. І спитайте себе, як би це, як би цю ситуацію сприйняв мудрий наставник або ваш справжній, я не знаю, літературний чи якийсь там інший герой, який вам подобається. М? Який сенс він би вклав в цю ситуацію? І який сенс би ви обрали? Сенс бути переляканими тим, що сумнівається, чи сенс, який вкладає мудра людина, чи справжній герой? Напишіть мені, який сенс у вас виникає в цьому випадку. А я поки кілька хвилин хотів би приділити таким настановам для щоденного користування. До речі, нагадую, можна писати запитання, можна ділитися враженнями, можна... А, от Віктор пише, я являю Всеволода після навчання у вас, для мене взірець впевненості, тому нас настроюсь. Добре, можна на мене настроюватись, не обов'язково Віктор на мене настроюватись, можна уявляти інших людей. Да.
Я вже казав, що я собі цю впевненість розвивав, і як музикант, коли я, я багато грав концертів, тому що там, якщо ти не відчуваєш цей внутрішній стан впевненості, то, що ти хочеш донести музику до людей, да, і хочеш зіграти найкращим чином, бо вони прийшли не дивитися на те, як ти будеш там пітніти, у тебе буде труситися руки і так далі. Вони ж не за це заплатили гроші. Вони заплатили за те, щоб ти зіграв музику, щоб ти доніс її. Отже, це важливо. Кілька настанов. Перше. Щодня говоріть собі, я можу, навіть якщо не все буде ідеально. Я можу зробити, навіть якщо не все буде ідеально. Я собі трошки інакше кажу, в кожного є право на помилку, в мене безліміт. Друга настанова. Не порівнюйте себе з іншими, тільки з тим, ким ви були вчора. Намагайтеся, щоб кожний ваш виступ, кожний ваш якийсь крок, він був кроком вперед. Якщо це крок назад, то дайте собі зворотній зв'язок і знову рухайтесь вперед. Третє. Заведіть собі щоденник перемог. Записуйте щодня три речі, які вас наснажують і дають вам впевненість. Дають можливість, можливо, навіть пишатися собою. На мою думку, ми живемо у світі, де нас привчають себе критикувати. Я кажу, якщо у вас є внутрішній критик, то має бути і внутрішній, якась внутрішня частина, ваш внутрішній якийсь наснажувач, людина, яка каже вам, отут ти зробив добре. Отже, якщо хтось вас тут покритикував, зробіть, щоб стільки ж вам сказали всередині себе, вам сказали і те, що ви зробили добре. В кожному є і така не дуже добра частина, там, яку можна покращувати, а можна робити так, щоб ви акцентували свій мозок на найкраще. Віктор пише, я просто за вами скучив та прийшов на свого вчителя з великої літери подивитися, послухати. Добре. Вчіть все про предмет вашої діяльності, да, бути впевнені через те, що ви експерт. Якщо ви не впевнені, йдіть вчитися. <laughs> Да. Добре. Добре. Хтось з ніком ен ел пі пише. Добре, я радий, що ви робите і такі речі, можливо, вони теж будуть комусь корисними. І останнє. Питання для саморозвитку. Питання для саморозвитку. Перше питання. Дайте собі чесну відповідь. Зараз візьміть листочок, напишіть відповідь. Що я в собі недооцінюю? Мені ця вправа дуже допомогла. Я питав в інших, що вони в мене цінують, сам звертався до себе, дивився, які в мене є таланти, які я від себе приховую, чи їми нехтую. Напишіть і ви, що ви собі недооцінюєте. Друге. Які досягнення я знецінюю в собі і чому?
Я згадую, як один з моїх вчителів, ну, доволі талановитий музикант, він так сильно мене знецінював, я там переміг на конкурсі, взяв там третю премію на конкурсі імені Прокоф'єва, до речі, ну, про Прокоф'єва згадав. Він каже, ну, та це третя премія. Я кажу, це, це міжнародний конкурс, там були люди з усього пострадянського простору, і там з-за кордону були музиканти. Ні, ну це третя ж премія, це ж не перша. Добре, я лауреат міжнародних конкурсів, третьої премії. Потім був конкурс, де я взяв першу премію, було по-різному, але він казав, ну це ти першу премію взяв, ну це може і не такий високий конкурс і так далі. Тобто в мене голос його як нагадування, як можна знецінювати себе. А у вас є такі голоси? І що з ними робити? Я своєму голосу відповідаю дуже просто. Я піду далі. Це лише ще один крок до наступної вершини. Третє. Напишіть, які три речі роблять мене унікальним чи унікальною? Неповторним. Які є таланти, які я можу розвинути, розкрити в собі? І четверте, у яких ситуаціях я б міг чи могла б бути більш впевненим чи впевненою? Що мені додасть впевненості? Що додасть внутрішнього спокою і віру в себе? Напишіть це прямо зараз. Коли ви записуєте, воно залишається. Потім ви можете дивитися, можна десь собі це надрукувати, можна десь собі закарбувати це, і тоді вже дивитися і нагадувати самому собі, і це буде давати вам більше впевненості. Ну і на завершення, якщо вам відгукнулися ці практики і ви хотіли б глибше дізнатися, як працює ен ел пі, то я нагадую, що десятого жовтня, вже дуже скоро, через тиждень, у нас стартує курс. Стартує великий міжнародний курс навчання ен ел пі, де будуть там асистенти в мене з різних країн, будуть учасники, знову ж таки, з різних країн. Ви отримаєте дуже цікавий простір цікавих, потужних людей. І всі ми разом будемо пропрацьовувати і внутрішні конфлікти, і якісь е, конфлікти зовнішні, і можливість е, створювати в себе певні стани, і мотивувати себе, наснажувати себе на вирішення тих чи інших питань, і можливість рухатися в часі, там пропрацьовуючи минулі ситуації, які треба пропрацювати, можливо, якісь травми дитячі і таке інше. І будуть роботи з обмежуючими переконаннями, і буде можливість формувати, як сьогодні я вам показував, нові формати поведінки для нових ситуацій, які вам актуальні в житті, і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато всього цікавого. Зокрема, там будуть і техніки на пізнання сенсу життя, і на розкриття своїх внутрішніх якихось таємниць, потенціалів, внутрішніх скарбів, як я кажу.
Ну і вміння, звичайно, комунікувати з собою, з іншими в усіх ситуаціях, де це буде потрібно. Три модулі живого спілкування. Повністю в онлайні, групові індивідуальні сесії, міжнародний сертифікат, який визнається, бо я вчився і сертифікувався з правом міжнародної сертифікації в засновника ен ел пі Френка П'юселіка, ще сертифікат є у мене Мерлін Аткінсон. Тобто я маю відповідні права на те, щоб видавати міжнародні сертифікати ен ел пі практик курс. І програма, яка перевірена вже більш ніж двадцять п'ять років. Мені так інколи колеги пишуть, в мене це там двадцятий набір, хтось пише, в мене сороковий набір. Я кажу, а я навчаю ен ел пі з кінця дев'яностих років. Я не рахую, скільки там було випусків, в яких країнах я проводив там і курси ен ел пі практик, ен ел пі мастер, ен ел пі тренер, і працював в різних країнах, навчав і в Ізраїлі, і в Казахстані, і там в всьому пострадянському просторі, і в європейських країнах. Отже, якщо ви хочете отримати програму справжню за всіми стандартами, і програму за змістом, і програму за методикою, і програму за результатами, яка відповідає найвищим міжнародним стандартам, будь ласка, чекаю вас на курсі десятого числа. У нас там, наскільки я знаю, один чи два місця ще залишилися. Посилання на участь в описі під цим відео. Підписуйтесь, залишайте лайки, коментарі. Ми зможемо побачитись на курсі. А зараз я подивлюся, які там є запитання, якщо вони є. А, так, хтось засмучується від ваших досягнень. Ну, це ж не ви засмучуєтесь, Ван Гог, да, Гог. А, так, я зараз прочитаю, може там поперед. Ага, от. Моя мама е, знецінювала всі таланти, казала, що не буде з них толку, засмучилася від моїх досягнень. Що робити? Подякувати мамі за те, що вона нас народила, і подякувати собі за те, що ви це помічаєте, і можете рухатись далі. Так, е, от хтось рекомендує, я не бачу там прізвище, дуже рекомендую курс, я в такому курсі все навчився, це просто діамант навчання, це змінило мене і моє життя. Дякую дуже тому, хто це написав. Так, добре, добре. Так, ну, бо поки що інших питань я не маю, то чекаю вас на курсі, чекаю вас на своїх ефірах. Сьогоднішній ефір, він не плановий, такий мав бути вчора, там з певних технічних моментів я проводжу сьогодні. Будь ласка, приєднуйтесь до простору, до можливості і до внутрішнього стану впевненості, віри в самого себе.
Знаєте, багато людей, які зараз відомі як надзвичайні люди, які війшли в історію, проходили через ситуацію, коли в них не вірили. Наприклад, ви можете подивитися там виступ Арнольда Шварценеггера, йому всі розповідали, що людина з таким прізвищем не зможе грати в кіно, людина з такою статурою не зможе перемагати як культурист. Потім казали, що ти лізеш в політику, всі його там насміхалися, казали, що він нічого не досягне. А він тринадцять разів містер Всесвіт. Його фільми стали класикою. Про нього Кемерон казав, що якщо б у нас не було такого Арнольда, його б треба було створити, бо його голос з цим неповторним австрійським акцентом е, звучав як машина. Він залишився. Він вже залишився як легенда. А що було б, якщо він дослухався до інших і втратив впевненість в собі? Ну, був би ще якийсь дядько, вже на даний момент старезний, який жив би десь в провінції, в Австрії, ото і все. І не було б ні цих фільмів, не було б ні цього наснаження, яке він давав іншим людям, не було б його самого таким, як він став. Я бажаю кожному здійснитися. А це почнеться з того, що ви почнете вірити в себе, в своє майбутнє, в свої таланти і здійснювати їх. Ну що, на все добре, гарного вечора. Вірте в себе і до побачення. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. Па-па.